Вітаю, любі малята! Незабаром ми з вами будемо святкувати свято Пасхи, свято Великодня. Напередодні цього свята кожна господиня прибирає оселі, прибирає в себе на подвір'я, готують самі смачні страви. А ще до цього свята обов'язково випікають пасхи та розфарбовують крашенки і розмальовують писанки. Крашенки – це яйце, зафарбоване одним кольором. Кожний колір має своє значення. Ось подивіться. Зелений колір – це символ весни, символ пробудження в природі. Червоний колір – це символ радості і символ добра. Жовтий колір позначає символ сонця та врожаю. І блакитний колір – символ повітря, води, неба та простору. Писанка – це яйце, на якому зображено квіточки, листочки, колосочки, а ще багато символів та знаків. Сьогодні ми з вами зробимо за допомогою кольорових серветок свою писанку. Любі малята, візьміть, будь ласка, аркуш паперу та виріжте яєчко. Потім нанесіть по всьому яєчку клей. Змастіть все яєчко клеєм та побільше, не жалкуйте цього клея, щоб писанка наша получ-, якомога краще була. Так, так, ось скільки я клею нанесла. Давайте ще трішечки. А потім за допомогою серветок будемо прикрашати нашу писанку. Серветки різного-різного кольору. І зелені, і рожеві, і червоні, жовті. Так, всю, всю писанку прикрашаємо. Так. Так, тепер червоні, блакитні обов'язково, символ води та повітря, зелені весняні. Одна біля одної. Ось така писанка в мене виходить.
Так. Трішечки клея добавлю. Клей сохне. Червоненькі, блакитні. Так. А про помаранчеві я й забула. Зараз я ними теж прикрашу нашу писанку. Так. Подивіться, яка краса в мене виходить. Так, ну ще трішечки зверху. Так, знизу. Ось яка чудова писанка вийшла в мене. А яка писанка вийшла в тебе? Чекаю на ваші роботи.